Мой Господи, якби ти не прийшов, кожен може сьогодні згадати, я сижу під гарним враженням, церква дорога, дорогі присутні, гості, земляки. Я дякую Богу, мені подарували касету. Я був взагалі далеко від Бога, далеко від віри. Я з цього всього ходив, пастор сміявся, що там десь говорили про Бога, про Дух Святий, про Христа. Я взагалі далекий був від цього. І одного разу я був на весіллі, де мені знайома одна із людей подарувала касету, аудіо, просту касету. «Розірваний занавіс» називалась касета. І там був мюзикл. Ми говоримо сьогодні про культуру. Мюзикл, де були такі слова. «Сину мій, як довго я чекав. Зими і весни я чекав». І між нами з тобою цей занавіс, який там оспівувався, він розірваний сьогодні мною. Я зрозумів, про Бога йде мова. Бог відкрив мені вуха, відкрив мої очі. І народився. Це народження я пережив. Ця літургія прийшла в моє серце, де я сказав: Господи, прости мене. Це була 4:00 ранку. Просто від касети. І я вирішив в своєму житті, друзі, скільки Бог дасть мені життя, посвятити всі ті роки, які мені ще жити молоді, Богові, доносити через культуру, через будь-що. Я сам по фаху адвокат, в адвокатурі, багато людей витягую, спасаю, допомагаю їм. І в кінці кажу, це тобі не допоможе, тобі треба Ісус, який тебе народиться.
Амінь.
І коли я побачив цей хор прекрасний «Оберіг», я був в захваті, що сьогодні Бог через них може зайти в адміністрацію, в судову установу, будь-куди, де може прославитись ім'я Боже. Де був колись 30 років тому цей занавіс зірваний, комуністичний, але він ще в кабінетах деяких є. І через отаких людей, як Оберіг, Бог буде заходити в ці зали для того, щоб руйнувати атеїзм і остатки совдепщини, щоб там народжувалися в тих серцях корумпованих, грубих, необтесаних Ісус, який приборкає їх потім і народить для свого царства.
Амінь. Алілуя.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
І моя молитва сьогодні, і моє привітання, щоб велика Волинь, благословенна наша Волинь, вона дуже велика, вона дуже славетна. Як колись наші князі Радзивіли мали причетність до надрукування нового заповіту або його частин.
Ви знаєте це, да, в історії? Нехай це спадщина відродиться у всіх куточках нашої землі, де люди будуть прославляти Бога за Євангеліє, яке відродить нашу і мою, і твою націю. Де будуть люди славити Бога.
Алілуя. Амінь.
І моя молитва і вітання сьогодні, щоб це Євангеліє прийшло в кожне серце і лучан, і волинян, і нашої славетної України. Благослови Господь нашу державу! І нехай весь народ скаже Амінь!
Амінь. Молодець. Наш пастор.